Такі наче симпатичні, але мені вони якісь великі. Тобі, Ваня, зручно? Приїхали ми з торгового центру, зайшли в Рошен. Ось таке печиво до кави зараз по акції, тому взяли. Ці лимонні дольки, мармелад, апельсинові та лимонні дольки. Ось так. 148 гривень 60 копійок кілограм. І ось такі цукерки взяли, карамель Buttermilk. 142 гривні 80 копійок на, ну, майже на 40 гривень. Тому задоволена такими покупками з Рошену. Хотіла тістечка купити від Рошену, але зараз тримаю піст, не можу купити. Так, бачили, що так, це чек з Рошену. Бачили, що купили Вані кросівки, але Ваня в них вже, то це старі, я поклала Puma. Так, 4 тисячі гривень там, ну, майже 4 тисячі. Ще Ваня ось такі собі стрічки взяв. Вони такі прикольні, кисленькі, я знаю, що вони не дуже корисні, але взяв. Так, і взяли ось такі, це Теранова магазин, ось такі шкарпетки взяли. Тут якась така позначка є. Це вже на касі дівчинка сказала, ціна цих шкарпеток 79 гривень. Але ось, бачите, кружечок такий є. І якщо береш дві пари ось таких шкарпеток, хоча ми спочатку отак взяли, ось так, ось такі. Вони і та 79 гривень, і ті, і ті, і ті. Так, по 79 гривень. А отак спочатку взяла, вона підказала, що якщо ви ще візьмете одну пару шкарпеток, вам вони будуть йти безкоштовно. Тому бігом-бігом побіжала, взяла ще ось такі, Ваня захотів, ось такі. Це ми все Вані купили. І купили ось такі штанці зараз своєму і футболку. В Теранові дуже такі, знаєте, бюджетні ціни, 849 гривень такі штани коштують. І футболка коштує, не пам'ятаю, 549. Вважаю, трошки ціни взагалі завищені, але з усіх магазинів, тому що в Puma футболка коштувала 3 тисячі гривень. Ну, це дуже дорого, як на мене. Ну, це не по моїй, як кажуть, зарплаті. І ось такі штанці, звичайні спортивні штанці, були чорні, були ось такого кольору, і ще були пісочні, але Ваня вибрав ось собі такі. І футболка з таким написом. Зараз покажу. Ну, ось такий якийсь такий напис. Йому дуже так, в принципі, ну, мені на ньому це все сподобалось. Так що ось такі сьогодні були покупки. Да, Ральф?
І мій манікюр я в тому відео показувала вам. Ось такий мій манікюр. Такий, це просто якби це база, це як зветься правильно база, здається. Трішки видно, що ото поспилювала вона мені, ну, який був у мене колір. Але нічого страшного, так мені захотілося, і так я, ну, так захотілося мені. І знаєте, що я вам скажу, коли ось стрижешся волосся, трішки стрижуєш собі, і таке якесь полегшення. Мені нігті спиляли, вони в мене такі вже були, ну такі трішки були, і мені таке якесь полегшення настало, і мені зараз дуже-дуже зручно. Так, щось у мене там впало. Кузя дома. Кузю хочу пойти відвести до грумера, так, здається, правильно зветься, щоб вона його гарнесенько підстригла. Хоча, може, вдома зробимо це, ну, побачимо. А Ральфа ми, в принципі, самі робимо. У нас дівчинка тут відкрила собі такий кабінетик, який стриже тваринок по середам. І ось за собаку дівчинка отаку давала, як наш Ральф, 800 гривень. Це вушки, нігтики, помити, почистити його. Ну, в принципі, з Ральфом у мене проблем немає, я це все роблю. А ось з Кузею, бо на цій шерсті він приносить в день 7-8 кліщів. Ну, це дуже, вважаю, багато. Вони не впитуються йому, ну, під шкіру, а просто на шерсті він приносить. На мене. Не підеш, дома я тебе почищу, помию дома. А Кузю заведем. Дівчатка взяли ось таку оливкову олію, 700 гривень вона коштує. Да, ціна така немаленька, але тут її багатенько, тут літр, і вона мені надовго вистачає. І колись я таку оливкову олію брала, і вона була, ну, дуже смачна. Надіюсь, що вона не змінила смак свій і буде такою смачною, як і була. Зараз буду готувати лаваш ось такий з шпинатом, брала його в АТБ, гриль вже достала. Беру ось такий майонез, мені він дуже подобається. Беру ось такий соус, трішки моркви. Так, трішки в мене зелені, бо вже залишилось мало, треба сьогодні я не купила, треба було купити. Так, мажу курочку на вершковому маслі, так, знаєте, до золотистого кольору, а потім ще її мілко так нарізаю і відправляю в сам лаваш, завертаю це все діло і вже в гриль відправляю. Дуже все це просто і дуже це смачно. Єдине, що в мене трошки не так багато зелені, але нічого страшного. Моркву добавлю, і воно трошки так буде, ну, як замінить зелень. Так що готуємо лаваш.
І так, Вані поставила шаурму, готується. Зараз хочу зробити такий бісквіт, але це згодом, не зараз, трохи пізніше. І сьогодні, знаєте, начебто таке число 4.04, 24, всі четвірки, ну, якесь знакове число. Ну, в Тіктоці я дивилася там, що це начебто гарне число. Але ось місто Харків сьогодні дуже-дуже так постраждав. Я дивилася ці кадри, коли син побачив, що загинув батько, здається, йому 52 роки було, і він плакав. Ну, це без сліз дивитися неможливо було. Розумію, що слава Богу, що ми живі, що треба жити далі, життя продовжується, але, знаєте, от такі людські співчуття, переживання, вони є, нікуди не ділися. Розумієш, не розумієш, я тільки можу зрозуміти, що відчував цей син. І дуже-дуже, звісно, місту Харків дуже співчуваю. На жаль, ці прильоти є, ну, ці прифронтові міста дуже-дуже страждають від сусідів наших, і це дуже-дуже важко. Їм там важко. І хоча дивишся, місто Харків, люди живуть, і деякі не виїжджають, і з дітьми там живуть, але все рівно дуже такі, знаєте, ну, переживання за них є. І за наше місто теж переживаю. Взагалі така обстановка незрозуміла, що далі буде. Ну, живеш просто, як кажуть, одним днем. Дивилася сьогодні новини на рахунок магазину зараз, що відкрився. Чогось я не розумію, напевно, не розумію і не зрозумію. Ось дивилася в Тіктоці, дівчатка викладали, що по 40 хвилин стояли в примірочну і 40 хвилин на касу. Чогось не розумію я. Ну, може, я не розумію їх, тих людей, які стоять, а вони мене не зрозуміють, що я так кажу. Того ми всі різні і бачу, що сенс життя у всіх зараз різний. Хто відгорожує себе, знаєте, від війни, від новин, а хтось живе цими новинами, чекають близьких. І, на жаль, на жаль, на жаль, я ось бачу, що, може, такого не можна казати, але я бачу, що люди в нас розділилися. Хтось дуже переживає, а хтось продовжує жити, і можна і тих начебто зрозуміти, і можна і тих зрозуміти. Так що ось так. Так, пікає моя шаурма, буду куштувати свою мівіну, вона вже у мене тут готова, ось. Але я водичку зливаю. І Вані зараз зроблю, ну, дам шаурму. Які у мене думки на рахунок цього магазину. Ну, якось так.
Ми вже поїли, трішки відпочили і буду готувати таку коврижку пісну. Достала вже зошит, бо забула, а хочеться, щоб вона у мене вийшла. І іноді, знаєте, вона виходить, ну, така смачна, а іноді от мені суховата. То треба, а мені на завтра треба, щоб вона вийшла ідеальна, як кажуть. Тому буду старатися, щоб вийшло все добре в мене. Пропорції пропишу, що я використовувала під цим відео. Буду використовувати ще журавлину, бо в мене є. Можна використовувати ізюм, і сливою, горіхи, будь-що ви хочете. Я тільки буду журавлину. Хотіла вишню, але в мене вишня залишилась тільки з кісточками. Ну, нічого страшного. Так, зараз тут у мене стакан цукру, стакан холодної води і 3 ложки меду. Треба мені підігріти це все, щоб цукор розчинився з медом. А далі буду додавати соду, какао, ну, ізюм або ці журавлину, будь-що. І буду додавати борошно. І, дай Боже, вийде гарна і смачна коврижка. Так, і, напевно, світло, да, потушу, бо трішки воно так не гарно з світлом. Так, і чого печу коврижку на завтра? Завтра хочу своїх дівчаток пригостити на роботі до кави, зробити такий смачний смаколик, тому що в мене день завтра такий святковий. У мене день ангела-охоронця завтра. Хто святкує раніше, будь ласка, це особливо кожного подія. Я, особливо я, святкую 5 квітня, і для мене День ангела не змінювався, як мій і день народження не мінявся. В принципі, як я святкую День ангела-охоронця завтра, звісно, почитаю акафист День ангелу, подякую за все і буду просити, щоб все було добре, щоб він мене оберігав, був завжди зі мною, допомагав приймати якісь рішення. Ну, ось так і трішки відсвяткуємо. День ангела у мене припадає завжди в піст, тому завжди такі, знаєте, пісні смаколики. Так що продовжую готувати коврижку, надіюсь, вона у мене буде дуже-дуже смачна. Цукор мій розчинився, мед розчинився, трішки підігріла його добре, але нічого страшного. Зараз буду додавати какао, соду, борошно і будь-які, як кажуть, сухофрукти, а може і ягоди ви можете додавати. Ось так.
Дівчатка, дивлюся, начебто все добре. Додала ще груші, ну так, думаю, буде смачніше. І додала трішки ваніліну. І думаю, це теж дає, знаєте, такий ніжний-ніжний аромат. І до кави буде дуже пасувати. Так, що, дівчатка, роблю тісто для піци. Вона в мене старенька, ця хлібопічка, але тісто вимішує дуже-дуже класно. Взяла кетчуп і майонез, натерла сир. У мене сир був з кибочками ще ось такий. Ну, буду так посипати. Тут у мене сосиска і там куряче філе трошки. Сосиски були в заморозці, філе було в заморозці, тому трішки так розігріла, як кажуть в мікрохвильовці, верніше розморозила. І зараз буду додавати. І ось такий ще сир. Ось такий. То буде ще піца на завтра. Ось така швидка піца у мене вийшла. Що було в холодильнику, це все додала. Ось так розкатала тісто на все деко. Думала, порційне можна зробити, а потім вирішила одну зробити і потім порізати. Зараз достаю свою коврижку і буду відправляти піцу. Всім бажаю гарного настрою, спокійних і тихих днів без сирен і без ракет. До нових зустрічей у нових відео.